Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог-косметолог. І сьогодні, як і обіцяли, в продовження до попереднього випуску ми розповідаємо про найефективніші методи боротьби з губами курця. Отже, правило перше, без якого не буде ефективним жоден метод – відмова від куріння. Це одразу призупинить подальше пошкодження губ та ротової порожнини. Незалежно від того, кинули ви палити вже чи ні, пийте багато води, щоб вивести токсини від сигарет з організму, і захищайте губи від сонця сонцезахисним кремом. Як боротись з потемнінням ділянки губ? Існує декілька методів лікування гіперпігментації. Вони можуть допомогти губам повернути їхній природній колір. Отже, порада перша. Скрабування. Скрабувати необхідно декілька разів в тиждень делікатними, спеціально створеними для цього засобами. Регулярно використовуйте зволожуючий крем або бальзам для губ, особливо після кожної процедури скрабування. Для кращого ефекту зволоженості придбайте маску для губ, яка буде містити більш активні речовини, відповідно посилювати ефект від домашнього догляду. Лазерне лікування. Лазерне лікування, яке виконує професійно дерматолог або пластичний хірург, фокусує концентровані імпульси світла глибоко в шари шкіри. Ці процедури можна використовувати для відновлення природнього кольору губ, для боротьби з темними плямами і для видалення надлишку меланіну. Вони стимулюють вироблення колагену та видалення вертикальних зморшок навколо рота. Як позбутись зморшок навколо губ? Ваш лікар може запропонувати вам використати ін'єкційний препарат, наприклад, ботокс, щоб розгладити зморшки кисетні та розслабити м'язи обличчя. Також можна використати філери, які містять гіалуронову кислоту. Вони використовуються для того, щоб заповнити зморшки навколо рота і зробити каркас у губах, який теж буде запобігати заломленню зморшок. Які перспективи, якщо ви не кинете палити? Навіть якщо у вас зараз немає проявів, то вони неодмінно з'являться через 10 чи 20 років. І окрім естетичних недоліків, які вони спровокують, ви можете наражати себе на проблеми зі здоров'ям. Час, який потрібен для формування губ курця, залежить від багатьох факторів, зокрема від того, скільки та як довго ви курили, вашого віку, типу шкіри, інших звичок, способу життя. Якщо у вас є слабкі зморшки та легка гіперпігментація, домашніх процедур може бути достатньо, щоб покращити зовнішній вигляд шкіри та губ.
Глибокі зморшки, в'ялість шкіри та темна пігментація можуть потребувати медичного лікування. Пишіть у коментарях, чи курите ви, як довго, чи є у вас зміни в ділянці губ та навколо рота. Тицяйте лайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.